Пробачте мені, отче, адже я згрішив. Ця робота дісталася мені, бо з деким сталася трагедія.
Ого.
Непогано?
То що там за сцена?
Ти що, забула, який це фільм?
Увага! Мотор!
Змилуйся, Боже.
Дивні речі траплялись під час зйомок таких фільмів, як «Омен» чи «Екзорцист». І з тим, кого замінив твій тато. Усе проклято.
І голос мого батька.
Гаразд. Тоні, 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 все добре. Все в порядку.
Як я тут опинився?
У тебе знову провали? І що цього разу?
Ні, це дещо інше.
Він не приймає ліків. Він став росіяном. Що мені робити, отче?
Колись мене було врятовано. Я не вірив, що це може повторитись.
Його можна врятувати?
Не бійся.
Він не вартий спасіння, і ти це знаєш.
Знаю, тобі страшно. Мені теж. Боятися це нормально. Треба вірити, що він захистить своїх дітей. Коли це станеться, тікай.